Андрій Співак рвонув від центральної лінії поля і зробив передачу вперед на Олега Грицая, у боротьбі з яким Несмачний головою відбив м'яч прямісінько на всіма покинутого полтавця, який чемно і розсудливо скористався таким подарунком київського захисту. Не встигли трибуни «Метеору» як слід відсвяткувати успіх своєї команди, як через 2 хвилини на зміну радощам прийшов смуток. Белькевич виконав кутовий, Шацьких перекинув м'яч головою на дальню стійку, де Гусин, який випередив Співака, увігнав Рябого у сітку. Після цього гра пішла на зустрічних курсах. Дотепно намагався перекинути Кернозенка Олег Грицай, але не вцілив у ворота. І наразі вже кияни провели гостру атаку. Та все для господарів обійшлося. І вже дніпропетровці організували три небезпечних випади на динамівські редути, найгострішим з яких був вихід Зубкова на побачення з Кернозенком, але м'яч знову після його удару розминувся з воротами. А на передостанній хвилині першого тайму Зубков побачив перед собою другу жовту картку, яку Мельничук автоматично перефарбував у червону. У другій половині зустрічі, маючи чисельну перевагу, повновладними господарями становища були футболісти «Динамо». Михайленко, Деметрадзе, Хацкевич мали добрі нагоди вразити ворота дніпропетровців, але ті самовіддано захищалися, а в одному з епізодів, коли штрафний майстерно виконував Співак, навіть мали змогу засмутити Кернозенка, але м'яч просвистів поруч з боковою стійкою. Останнім, хто міг принести перемогу своїй команді, був Гусин, але під його удар після багатоходової комбінації киян кинувся Геращенко і врятував команду. Отже, динамівці третій поспіль чемпіонат розпочинають з нічиєї, яка для господарів стала справді золотою.